Вправа сто двадцять дев'ять. На координатному промені позначте всі натуральні числа, які більші за три і менші за сім. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, зображаємо координатний промінь, беремо лінійку, так, вибираємо колір і рисуємо координатний промінь, до якої довжини позначаємо початок. Так, як одиничний відрізок я візьму дві клітинки, у вас у зошиті це буде один сантиметр. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Досить. Отже, нам треба позначити всі натуральні числа, які більші за три і менші за сім. Більші за три – це ті, які правіше за три, це чотири, п'ять, шість і так далі. Ну, але які менші від семи, це ті, які, відповідно, менше за сім, це шість, п'ять, чотири і так далі. Е, між ними є тільки цифри, е, числа чотири, п'ять і шість. Ну, як нам їх позначити? Е, позначити можна певним кольором або обвести. Наприклад, я виокремлю і позначу, ну, наприклад, хай буде жовтий. Так. Е, тепер, е, зараз ми можемо також е, і позначити крапкою ці числа на координатному промені. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.